Восьма ранку, час новин про найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Двоє людей загинули, вісімнадцять зазнали поранень внаслідок вечірнього удару авіабомби по Харкову. Ще двоє у тяжкому стані. Один із кабів поцілив у самісіньке середмістя – центральний парк. Літнього суботнього вечора, коли багато харків'ян з дітьми тут відпочивали. Від отриманих травм на місці померла тридцятирічна жінка, що була очільницею дитячої залізниці. Її призначили на посаду два тижні тому, повідомили в Укрзалізниці.
Тут так само перебували відповідно працівники. Це дитяча залізнична дорога. Одна людина загинула на місці, жінка. За фактично останню добу у нас наразі працюють більше двохсот працівників Де Ес Ен Ес по всім абсолютно локаціям, ліквідуючи наслідки, більше шістдесяти там одиниць спеціалізованої техніки.
У місті вже понад добу триває пошукова рятувальна операція після атаки уночі проти суботи. Під завалами підприємства в Київському районі можуть бути ще шестеро людей. Напередодні росіяни випустили по Харкову понад півсотні ударних безпілотників, каби та ракету. І все це на світанку від третьої до п'ятої ранку, коли містяни здебільшого спали. Загинули троє людей, ще двадцять дві зазнали поранень. А на Харківщині троє людей постраждали у селищі Старий Салтів Чугуївського району. Учора удень росіяни ударним Б П Л А «Ланцет» поцілили у землю між магазином та церквою. Пошкоджено автомобілі, поранено дві жінки та чоловік. Потерпілих ушпиталили до лікарень. Увечері російські війська накрили артилерійським вогнем селище Білозерка на правобережжі Херсонщини. Як повідомляє місцева влада, у власній оселі загинула сімдесятидворічна жінка. Також внаслідок цієї атаки вибухові та черепно-мозкові травми, а також контузії дістали двоє мешканців. Загалом упродовж доби на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів поранено дев'ятеро людей. У тяжкому стані сорокачотирьохрічний чоловік із селища Велетенське, на якого ворожий дрон скинув вибухівку. Окупанти також атакували безпілотниками цивільних у Кіндіївці, Антонівці та Херсоні. Троє людей загинули та одна дістала поранення. Ворог укотре обстріляв Донеччину. За інформацією голови Донецької О В А Вадима Філашкіна, росіяни напередодні вбили двох людей у Яблунівці Краматорського району та пошкодили там два будинки. Ще одна загибла в Костянтинівці, а у Покровську один житель зазнав поранень. Ворожий еф пі ві-дрон влучив у господарську споруду. Крім того, окупанти атакували безпілотником пожежно-рятувальну частину у місті Родинське Покровського району. Удар припав по покрівлі будівлі, спричинивши пожежу. На щастя, рятувальники не постраждали, бо перебували в укритті. Займання оперативно ліквідували.
На Дніпропетровщині росіяни ударами трьох кабів напередодні вбили чоловіка та знищили п'ять приватних будинків і дитячий садок у Межівській громаді. Нікополь та Марганецьку громаду обстрілювали з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії, застосовували еф пі ві-дрони. Пошкоджена інфраструктура, промислове підприємство, потрощені також чотири приватні будинки, декілька господарських споруд, зачепило і дві лінії електропередач. Четверо мирних жителів загинуло та дев'ятеро зазнали поранень за минулу добу на Донеччині. За інформацією голови Донецької О В А Вадима Філашкіна, росіяни вчора вбили двох людей у Яблунівці Краматорського району, ще одна загибла у Костянтинівці та одна у Сіверську. Крім того, ворог атакував безпілотником пожежно-рятувальну частину у місті Родинське Покровського району. Удар припав на покрівлю будівлі, спричинивши пожежу. На щастя, рятувальники не постраждали, бо перебували в укритті. Покровський напрямок лишається найгарячішою ділянкою фронту. За минулу добу тут сталося шістдесят п'ять боєзіткнень, і це третина загальної кількості штурмів на фронті, повідомили в нашому Генштабі. Загарбники вдавалися до атак поблизу п'ятнадцяти населених пунктів. Наші воїни не тільки відбивають ворожі штурми, а й спалюють техніку окупантів. Зокрема, бійці бригади Нацгвардії «Спартан» відмінусували два танки та міномет росіян. Окупанти намагалися заховати їх у зеленці, але це не допомогло. Ворожу техніку знищили наші артилеристи та оператори безпілотних систем Black Sky. Загалом за минулу добу російські окупанти втратили триста сімдесят сім одиниць озброєння та техніки. Йдеться про сім танків, одинадцять бойових броньованих машин та більш як чотири десятки артилерійських систем. Втрати ж у живій силі ворога за минулу добу сягнули тисячі ста двадцяти військових. А далі про те, як не зневіритися у житті після ампутації. У Києві пораненим військовим встановлюють титанові протези за унікальною методикою остеоінтеграції. Один із тих, хто сьогодні бореться за можливість ходити, це Гліб. На війні молодий боєць втратив руку та ногу. Долучитися до збору коштів та допомогти ветеранам може кожен, відсканувавши ку ар-код на екрані. Історія мужності та надії далі у сюжеті.
Ми зустрічаємося з Глібом у столичній лікарні за кілька годин до операції. Українському військовому встановлять титановий імплант у стегно. Згодом до нього прикріплять біонічний протез. Цей метод протезування кінцівок називається остеоінтеграцією. Таку саму процедуру він уже проходив на руці.
Інтегрується титановий штифт в залишкову кістку, потім три місяці треба очікувати, поки Е, кістка зростеться з імплантом.
Далі виведення титанового імпланта назовні та встановлення додаткових деталей, а також три місяці реабілітації та постійних тренувань, щоб імплант надійно закріпився і тіло витримало навантаження протезу.
Протези оплачує держава, але якщо ми кажемо за титанові імпланти, це все йде за кошти благодійників, е, людей-донаторів, е, компаній, які час від часу також допомагають.
Гліб згадує, отримав важке поранення поблизу Мар'їнки. На нього та двох побратимів ворожий еф пі ві-дрон скинув вибухівку. Товариші загинули на місці. Поранений Гліб пролежав десять годин посеред засніженого поля.
Я в той момент думав, що от би вжахнули вже по мені і все це закінчилось. А от, ну, тобто я був готовий е, загинути.
Втім, хлопцю вдалося викликати евакуаційну бригаду та вижити. Розповідає, за два роки переніс понад двадцять операцій та кілька переливань крові.
На оці е, правому в мене було десь сім операцій. От, е, плюс е, тут в Міромі в мене було е, раз, два, три, чотири, десь це п'ята операція. Ще в центральному госпіталі міста Києва робили мені операції.
Разом із Глібом сьогодні оперуватимуть ще двох військових. Усім за сучасною методикою остеоінтеграції. Лікар проводить фінальний огляд та підбадьорює.
Будемо розріз тут робити. Брати кісточку, бо дуже коротка сама стегнова
Ага.
Да, щоб не лякався.
кістка.
Окей.
Добре? Добре.
Лікар пояснює, що цю методику застосовують лише тоді, коли кістка після ампутації надто коротка. Звичайні протези не підходять, тому лише така процедура поверне хлопцеві повноцінне життя.
Будемо оперувати стегно. Це для нас, як для хірургів, дуже цікавий випадок, тому що дуже коротка залишкова кістка. І ми будемо ставити сьогодні індивідуальний імплант. Під кожного пацієнта підбираємо той розмір, який підходить саме до нього. Але тут питання в тому, що через те, що дуже коротка кістка, частина цього імпланту, одна складова, вона виготовлена індивідуально.
Особисто допомагає українським хірургам автор цього методу – шведський ортопед Рікард Бранемарк. Він спеціально приїздить в Україну оперувати наших військових.
This is a very difficult case. Mm, uh,
Складний випадок, надзвичайно короткий залишок кістки. Це мій п'ятий візит до України, я прооперував більше двадцяти військових, але це не головне. Головне те, що я навчаю українських хірургів новій методиці. Сьогодні особливий випадок, тому я тут.
ordinary prosthesis.
Операція Гліба тривала близько трьох годин. Після втручання хлопця перевели до реанімації, а вже зранку він надіслав нам повідомлення.
Почуваю себе дуже добре.
Трошки побалює, але я думав, що буде набагато гірше. Далі е, рухатись в правильному напрямку, в напрямку, коли я встану на свої обидві.
Попереду довгий шлях до відновлення. На хлопця чекає реабілітаційний центр, п'ять тренувань на тиждень та десять тисяч кроків на день. Гліб мріє відвідати товариша у Швеції, повернутися додому та продовжити служити. Олена Халілова, Дмитро Матвієнко, Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Тривожно минулої ночі було в Тульській області Росії. Жителі тамтешнього Новомосковська скаржилися на вибухи. Після цього на місцевому хімзаводі «Азот» почалася пожежа. Тамтешня влада підтвердила, що займання сталося внаслідок падіння безпілотника. На масштабну пожежу напередодні нарікали й жителі Нижньогородської області Р Ф. У місті Кстово спалахнув завод. Це сталося невдовзі після дронової атаки. За даними російських екстрених служб, ось так яскраво палає нібито обладнання для виробництва бітуму. Тим часом у місцевих пабліках росіяни повідомляють про можливу пожежу на Кстовському заводі підприємства «Лукойл», який переробляє нафту із Західного Сибіру та Татарстану. «Лукойл» – ключова нафтова компанія російського паливного сектору, яка забезпечує пальним окупантів. Не менш яскраво напередодні палахкотіло і в місті Азов Ростовської області. За даними керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, зайнялося на складі пластику та полімерів, де останнім часом виготовляли комплектування для дронів. У Дніпрі правоохоронці затримали двох агентів російських спецслужб, причетних до підриву автомобіля працівника місцевої прокуратури. Чоловіків Росія завербувала через телеграм-канали, на яких ті шукали швидкого заробітку. Спочатку вони стежили за правоохоронцем, згодом заклали під його автівку саморобну вибухівку, ще пізніше встановили поблизу місця теракту пристрій дистанційного спостереження та керування. Коли водій почув підозрілий звук, встиг вибігти з машини та залишився живий. Та його транспортний засіб був повністю знищений. За терористичний акт затриманим загрожує позбавлення волі на термін до дванадцяти років. Спроби Дональда Трампа пом'якшити законопроєкт щодо санкцій проти Росії – це неправильний напрямок, заявив фінський прем'єр Петтері Орпо. Його слова цитує Національна телерадіокомпанія Фінляндії. Йдеться про законопроєкт, який анонсував сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Днями у Wall Street Journal з'явилася інформація, що адміністрація Трампа намагається послабити антиросійські санкції, які перебувають на розгляді Сенату Сполучених Штатів.
Фінський прем'єр сподівається, що сенатори проголосують за документ якомога швидше та без змін. Він також додає, що Є С докладає усіх зусиль, аби зробити свій внесок щодо санкційного тиску на Путіна, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Нагадаю, законопроєкт сенатора Грема підтримала більшість його колег. Документ передбачає, що Сполучені Штати запровадять п'ятсот відсотків мита проти тих країн, які купуватимуть російську нафту та уран тощо. Сьогодні віряни відзначають Трійцю, одне з найшанованіших християнських свят, що припадає на п'ятдесятий день після Великодня. На Трійцю освячують зелень на урочистих богослужіннях у храмах. Про одну з унікальних церков на Черкащині, яку відновив з руїн настоятель і тепер теж там править службу, розкажемо у нашому наступному сюжеті. Йдеться про її настоятеля отця Василя та храм Різдва Пресвятої Богородиці, заснований на початку дев'ятнадцятого століття, де свого часу хрестили українського письменника і поета Тодося Осьмачку. Отець Василь не лише повернув у святиню богослужіння, а й розкопує під церквою підземні ходи, створюючи там музей старожитностей. Більше Ірина Цимбал.
Якби не та церква, то я б тут не був в селі. Ось вона мене звідси з того села не впустила.
Отець Василь вже мав указ на іншу парафію, але сталося дещо незвідане, що повернуло священика до цієї старовинної церкви на Черкащині.
Сталося так, що в мене пропав голос. Я прийшов туди, на там ту парафію, я там не можу співати, говорити. До мене кажуть, добрий день, я не можу відповісти. Ось тоді виявилося, що мене звідси не пускають. Я вернувся сюди, кажу, люди, ми, як скажеш, ви, ви моліться потихо, ми вас так будемо розуміти. Там я без голосу нічого був не робив, а тут помаленьку той голос пустив.
Отець Василь приїхав у Куцівку більше двадцяти років тому. За церкву тоді слугувало приміщення магазину, розповідає, а це стояло пусткою.
А я прийшов, навіть йти сходів не було, тут жили голубі, вікон не було, дверей не було. Ось і на церкві дерева росли.
Тож священик взявся відбудовувати храм, шукав гроші, допомагали небайдужі і руками, і копійкою. Отець Василь і сам опанував усі будівельні професії.
І батюшка тут навчився і варити, і штукатурити, і, і, і мурувати, і що тільки тут не навчився, став будівельником.
дві тисячі сьомого храм освятили і почали проводити богослужіння. Отець Василь показує сучасні дзвони замість тих, які за радянської влади просто викинули з дзвіниці з висоти тридцяти метрів, і вони розлетілися.
Цей дзвін важить сто шістдесят кілограм. Дзвонить ось так, я вам дзенькну раз, тільки не бійтеся, увага.
Цей дзвін важить сімдесят кілограм. Дзвонить ось так.
Цій церкві більше двохсот років. Унікальний зразок пізнього класицизму зводили кріпаки за гроші графа Орлова, який мав тоді тут землі.
Побудована без цементу, на борошні, на вапні і на яйцях.
У цій церкві хрестили відомого українського поета і письменника Тодося Осьмачку. Він народився у цьому селі і згадує храм у романі «Ротонда душогубців». Зокрема, і ось цей підвал, де отець Василь створює музей старожитностей.
Тут було засипано. Тут ми то все вичислили. Ті колони теж деякі були повалені, лежали. Я як прийшов, тут просто вирита була яма і хрест кинутий отой мученик. Ось більше нічого не було, і тут полів не було. Ось то ми вичистили все. І ну що, є приміщення, давайте будемо експонати. Почали збирати експонати, всякі деякі купляли, деякі люди приносили. І появився у нас такий маленький музей старожитностей.
Ткацькі верстати, старовинне кухонне начиння, вишивані картини, ікони, артефакти з обох світових воєн, старі світлини, радіо минулого століття – усе, що принесли жителі громади, і знайшов сам.
Тут є дев'ять посудин. Я їх сам знайшов в себе на подвір'ї. Вони рядочком всі десять лежали і кожна різна. Бачите, і мисочка нема однакових.
А довгими зимовими вечорами священник вглиб копає підземні ходи.
Глибина п'ять метрів, довжина понад п'ятдесят метрів. Ну, вони йдуть хрестом так.
Провів тут світло, сам проєктує і цеглинка за цеглинкою мурує підземелля.
Вечорами тут сиджу, молюся, тут це цеглинку кладу. Ті цеглинки теж людей прошу, то буває і стару хату розібрав, сарай розібрав, щоб цегла, бо зараз купити цегла, воно ж теж коштує кошти.
Тож буде радий, якщо хтось пожертвує на цю справу цеглу, а її продовжуватиме, каже, скільки стане сил.
Щоб гріху менше було. Ну і щось оставити після себе ж треба.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже о десятій. Далі ефір продовжить команда один плюс один медіа, програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим. Слово колегам. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.